третє травня, сосновий ліс. Ми в пошуках маслят. Я думаю, всі, хто полюбляє гриби, знає, як виглядає маслюк. Отакий весняний гриб. Зараз ми подивимося, який він. Це чистенький, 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 чистенький. Цей гриб потрібно зняти шкірку, аж потім помити. Придатний для маринування, жаріння, тушіння. Дуже смачний весняний гриб. Хочете знати більше про гриби? Підписуйтесь на Грибний ліс.